І всім-всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І в цьому відео ми попробуємо нову роботу таксі, яку додали в нашому новому оновленні, яке я показував також в минулому відео, тому хто ще не дивився, можете глянути обов'язково, також поставити лайк та підписатися обов'язково на мій канал. Ось ми заходимо в навігатор, ось наша робота таксі, вона в нас з 8 левела, мені до неї їхати тільки 2000 метрів, тому зараз я не буду вам переключати і всю дорогу покажу, як я їду. Якраз поки їдемо, може щось вам цікаве, не знаю, може щось порозказую і так далі. Щось такого б вам цікаве сказати. Перше, то я пам'ятаю, багато хто питався за перше лице, чи коли добавлять перше лице. А я вам хотів сказати, що багато людей щось не знає, але перше лице вже є. Ось тут ми на цю кнопку треба просто два рази тапнути. Ось дивіться, два рази тапнув, ще два рази тапнув. Тапайте, поки вам не приближить. От дивіться, це від лиця капоту, але це ще не в салоні. Також можна в салоні, ще раз треба просто два рази тапнути і все. Ось дивіться, два рази тапнув і ще раз, два рази тапнув, все. Ось і є перше лице від салону. Правда, в мене тут тоніровка в ноль і нічого не видно. Але перше лице є, і щось багато людей, типу, казали, де перше лице, де перше лице. Тому ось я і відповів на ваше питання, перше лице є в грі, в принципі, все. Тому їдемо далі, тут лишилося буквально за міст переїхати і все. Їдемо далі, за цей час я б, напевно, хотів би вам що розказати. Хотів би вам розказати, напевно, про мій телеграм-канал. Також, хто не знає, в моєму телеграм-каналі є кучу розіграшів і так далі. Ось у себе на екрані ви зараз побачите QR-код, а також, хто не може там провідсканувати QR-код, заходите просто в пошук телеграма, ось заходите сюди, я вам покажу. Заходите в пошук і вводите отак собачка, Firych Family і все. І вам знайде мій телеграм-канал, підписуйтесь, там проходять частенько розіграші, там зараз діє розіграш на гравців 02 серверу, на номера донатні. Тому ось за цей час, поки я вам це розказував, ми вже доїхали до таксопарка. Зараз я тут дещо зроблю. Все, я там робив деякі підйоми для прев'ю, в принципі, все, тому давайте підемо. А, стоп. А, таксопарк можна було купити, нічого собі новина. Ну, звісно, Громов забрав. Громов стандартно все забирає. Але я навіть не знав, що якийсь дурак мене б'є. Я навіть не знав, що можна таксопарк було купити, не знав, що він як бізнес нас де. Я вже стільки часу після обнови пройшло вже почти тиждень з чимось, а я навіть того не знав і не бачив. Ну я перший раз то приїхав, тому ось так і ви. Так як і ви, перший раз бачу і дивлюся, скільки тут платять. Інформація тут у нас пише, скільки, типу, зарплата це пише, чи що? Чи то за кілометр? Ну цікаво, коротше, подивимося, зараз подивимося, яка тут взагалі зарплата, скільки тут платять. Як по мені, я вроді би там багато гравців кричали, що тут максимально маленька зарплата, типу там по 500 гривень платять, всього лише надіюсь, що це було зараз не зарплата. Бачаюся. Куди я нажав? Я нажав якесь меню. Ось, влаштуватися на роботу 160 тисяч в годину на 8 левелі, як по мені якось дуже мало. Але ладно, це я для прев'юшки скрін зробив, хто не знає. В принципі, влаштовуємося, ось ми влаштувалися. Тепер треба взяти якусь машину, зараз я застряг тут.
Ну, мені написав Ноберт Firych, які люди. Привіт, якщо ти дивишся це відео. Зараз я напишу відос, знімаю і йдемо далі знімати відос. А зараз я вибіжу, тут орендую ту машину якимось чином. Вони тут всі скупчилися чогось. Ось, підходимо, нажимаємо, де в нас є, от, є оренда транспорту. І, ну, у нас тільки тут нульовий рівень, так як у нас тут немає рівнів. Може, я якось куплю потім за донат рівень, і ми наступний відос попробуємо, подивимося зарплату на кожному рівні таксиста. Я думаю, також було би для вас би цікаво, чи є взагалі смисл апати ранг чи ні в таксі. В принципі, ось так виглядає наш апарат, така машина у нас, то що, то у нас вроді би Ланос, якщо я не помиляюся, але я точно не пам'ятаю. В принципі, ось так, як тут приймати виклики, правда, я без поняття, на машину, напевно, зажати. Ось у нас є прийняти виклик. Ага, тут у нас потрібно ID, тому, напевно, виклики будуть висвічуватись нам в чаті, а ми будемо писати, типа, ID того виклику. Напевно, воно ось так працює. Зараз тут 2 секунди для прев'юшки, так для вас пришвидшив. Ось все. Це я для прев'юшки робив скріни, щоб таксі цю машинку саму додати. Ось наш тут прийшов виклик 137, але я не встиг його чогось зловити. Тут же хтось його перший зловив, на жаль. Зараз секунду. Тут його хтось перший, на жаль, зловив, але в принципі окей. Тому їдемо, в принципі, зараз в сторону кудись туди поближче, типу до Києва. І цей от. І ой. Я просто промовчу, давайте зробимо вигляд, що ми того не бачили. Ті вибачаюсь, якщо дивишся це відео і це побачив. У нас тут виклик якраз прийшов 333, 3, 3, 3 тройки, ось так. Все, ми прийняли виклик від якогось Василя Абрамова і вирушаємо на виклик. В принципі, зараз я вам не буду тут прискорювати, покажу вам дорогу, як я їду. Також ми зараз виїдемо на поле та попробуємо подивитися, яка максимальна швидкість цієї машини. Я так розумію, їхати нам через всю карту, там 5000 метрів, тому, в принципі, ось так. Я надію, що за ті 5000 метрів хоча б тут заплатять нормально. Та як по мені, типу, якщо тут заплатять зараз якусь там 1000 там, або 500 за ось такий намотаний кілометраж, якось буде странно. Я не знаю, можливо, тут можна, типу, не знаю, просто сісти, наприклад, взяти пасажира і просто кататися по всій карті, так накручувати зарплату. Але я думаю, тут вряд ли за кілометри платять, ну, але треба буде попробувати, до речі. Тому що, тому вирушаємо на нашу мітку, зараз виїдемо ось тут на заправці туди, на це поле і подивимося, що максимальна швидкість машини, і там же я вам пришвидшу, щоб ви не дивилися ціле відео, як я просто їду по... Чуть-чуть нарушаю, звісно, але ладно. Це для відоса, в принципі, можна пожертвувати один разок. Тому давайте даю газу в пол і дивимося, скільки все ж таки їде ця машина. Полетіли, їдемо, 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 вона у нас їде 110, 111, 115, 120 і все, 130, ні, ще їде, їде, їде. 130, 140, 150, нічого собі. Ну, в принципі, як для першого рівня машини, я думаю, нормально. Я надіюсь, що там далі, не знаю, якісь майбахи будуть вже на бізнес-класі. 160 вона у нас, коротше, їде. Максимальна швидкість 160. В принципі, як для нульового рангу нормально, але я надіюсь, що там далі крутіше будуть машини, а не всюди один Ланос цей і все.
Ось я вже і під'їхав до нашої мітки, під'їжджаємо вже до нашого пасажира, але я там бачу там NPC вроді, та, у нас тут стоїть NPC, хоча викликав таксі якийсь Василь Абрамов. Ну ладно, можливо, так система це робить, я без поняття. Ось нам пише, що треба поїхати до поліції Києва. Ну і нам, в принципі, на карті відмітилось, тому вирушаємо до поліції Києва і подивимось, скільки все ж таки нам заплатять. Але я так розумію, нам заплатять, якщо тут за кілометраж платять, то нам заплатять дуже мало, так як тут від поліції Києва до середнього класу проїхатись буквально пару метрів. Тому, можливо, від цього і залежить зарплата. Але в цьому відео я не буду тим займатися, дивитися повністю, типу, по кілометражу. Я просто подивлюся, от перший виклик, скільки мені заплатять, і все. Тому їдемо, ось тут лишається вже буквально пару метрів, мені смс-ка прийшла, вибачаю, що забув відключити смс-ки. Тому вирушаємо, їдемо, ось там тут лишилося ще чуть-чуть, чуть-чуть. І останні там 100 метрів доїжджаємо, і нам дають, і нам дають, і... Та... Ой, нам дали тільки 2, ну, майже 1300. Як по мені, це дуже мало, але ладно. Можливо, це тільки перший рівень, тому я кажу, ми, напевно, ще купимо обов'язково до 50-го левелу, і ми попробуємо кожен level отак поїздити, типу бізнес-класу, там електро цей клас був, середній клас, і ми отак поїздимо. Зараз глянемо, скільки коштує донат у нас тут, точніше не донат, а level. На таксіста 800 коштує у нас, так, в принципі, як і оці от, там трамваї і так далі. Тому я думаю, 800 доната також багато, я обов'язково куплю для вас, та ми попробуємо... Чекайте, та ми попробуємо на кожному левлі поїздити на таксі та подивитися точну зарплату, яка на кожному ось так левлі. В принципі, ось так у нас вийшло. А також мені цікаво викликати самому таксі, чи приїде за мною таксі, чи ні, тому давайте зараз зайдемо в телефон і подивимося, як викликати таксі. Ось тут нажимаємо, напевно, зателефонувати. А, ось у нас номер таксі 12, давайте зараз зателефонуємо, попробуємо викликати для себе там навіть базове економ-таксі, подивитися, чи воно приїде до нас чи ні. Ось у нас економ-тариф, тут можна щось написати, напишу, наприклад, чекаю, і напишаю, зараз напишу, напишу і відправляємо. І чекаємо наше таксі. В принципі, повернусь до вас, коли воно приїде, і надіюся, воно взагалі приїде, тому ось так. Чекаю. А, ну да. Мене, як завжди, якісь типи дебешать постійно тут, якийсь новачок взагалі. Зараз, секунду. Закрийте очі, ви цього не бачили, що я роблю. Так не можна робити. Ну, коротше, не буду на ньому акцентувати, типу, свій цей, тому давайте. Якщо зараз приїде таксі, то я до вас повернуся. В принципі, що, я пішов чекати, вон того типа вже завалив, давайте.
A few moments later.
Ну що ж, я чекав, чекав, і відтоді ніяке таксі не приїхало, тому що ж, я буду завершувати це відео, бажаю всім приємного, хорошого дня, чи ваш же вечір, я не знаю. В принципі, дякую, що подивилися це відео, не забувайте про лайк, про підписку, і всім па-па-па-па!